Усім привіт! Вас, напевно, так само цікавить, за скільки можна зараз зібрати ігровий комп'ютер з магазину з гарантією з нових комплектуючих. І давайте зараз попробуємо це зробити і подивитись, скільки зараз коштує таке діло. Збирав комп'ютер я на сайті telemart точка ua, тому що тут, в принципі, зручний конфігуратор. А так ви можете зібрати на будь-якій платформі. І що ж, у нас середній, точніше, у нас бюджетний, бюджетний, самий мінімальний бюджетний ігровий П К з новими комплектуючими зараз виходить майже в дві тисячі двадцять дві гривні. І давайте по порядку пройдемося по комплектуючих, яких, які я обрав. Будемо збирати ми комп'ютер на тисяча сімсотому сокеті. Чому тисяча сімсотий сокет? В принципі, можна зібрати на A M чотири і замість ай три дванадцять сто F взяти собі Ryzen три три тисячі шістсот. І доволі це по факту буде непогано, але тут перспектива на майбутнє вже особо як такої немає. Так, можна купити Ryzen сім п'ять сімсот ікс три D і ще на ньому сидіти довго і нудно. Але ж таки, тисяча сімсота платформа, ми в майбутньому просто можемо поміняти плату на більш е, кращу, наприклад, на B сімсот шістдесят чи навіть на Z сімсот дев'яносто, ставити D D R п'ять пам'ять і використовувати ще цей проц, зробити його розгін і його ще вистачить. І в майбутньому то можна докупити чотирнадцятого покоління ай сім, тобто цього запасу в нас вистачить взагалі на довго. Процесор у нас, та я сказав, Intel Core ай три дванадцять сто F, чотири ядра, вісім потоків, тактова частота три і три в турбобусі до чотири і три, об'єм кешу третього рівня у нас дванадцять мегабайт. Материнська плата. Материнська плата звичайна M S I Pro H шістсот десять M. Я зараз використовую, до речі, таку саму збірку, така сама материнська плата з таким процесором, і вистачає навіть для моїх потреб і грати в ігри, навіть робити стріми, цього вистачає з головою. Материнська плата є звичайна, є один слот під ем два, що нам в принципі і потрібно. Працює на максимальній три тисячі двісті, тобто звичайний H-чипсет розганяти оперативку чи проц тут не можна. Саме основне, відеокарточка. Хто би не плювався, хто би нічого не казав, що там, що R T X тридцять п'ятдесят урізана на шість гігабайт, що це повне дно. Ну, як сказати, по факту, можливо, воно так і є, але в ту ціну в вісім тисяч аналогів просто немає. Є аналог R X шість п'ятсот X T, але у неї лише чотири гігабайта відеопам'яті. І це, і це на сьогоднішній час взагалі ніяк. Тобто по потужності карточки однакові, але тут у нас є шість гігабайт відеопам'яті, плюс R T X, Ну, ніхто не говорить, звісно, про промені, але D L S S тут на просто запросто. Єдине, не розумію, для чого, е, вона, для чого Nvidia випустила зараз цю карту, чому не було зробити R T X сорок п'ятдесят, а грім його знає, як і є. Це у нас відеокарточка, найдешевша, що зараз є на телемарті, за вісім тисяч гривень. Правда, знижка, не знаю, наскільки ця знижка буде актуальна, чи наскільки вона правдива, але це у нас гігабайт версія, двохкулерна, тому цього буде вистачати. І дуже великого смислу переплачувати дві-дві з половиною тисячі за R T X тридцять п'ятдесят восьми гігабайтну версію. Смислу як такого, в принципі, немає. Є моменти, де шість гігабайт відеопам'яті, звісно, буде маловато. В тому самому тесті, як бачимо, у нас Forza п'ять, тут прям шість гігабайт п'ятдесят по ігрі восьми гігабайтній доволі таки значно. Але це все залежить від оптимізації, від ігри. Але ми ж економимо на всьому, скажімо, чим можна, тому R T X тридцять п'ятдесят шість гігабайт. Оперативна пам'ять шістнадцять гігабайт, X M P профіль три тисячі двісті. Звичайна пам'ять така сама стоїть у мене в комп'ютері, правда, тридцять два гігабайта. Все працює чудово, взагалі без проблем. Тут немає про що, в принципі, багато говорити. Блок живлення у нас буде Chieftec Ion сімсот ват. Поясню, чому сімсот ват. На блоках живлення краще не економити, а варто брати щось із запасом. Звичайний хороший блок живлення, чотири штуки у нас роз'єм під відеокарточку. Одним словом, це у нас під майбутній апгрейд, його можна спокійно залишати. Є у нас на материнській платі один ем два слот під ес ес ді, і тут варто одразу купляти ес ес ді диск на один терабайт. Ігри зараз важать доволі таки багато, і щоб вмістити принаймні якусь частину ігор, бо ще плюс Windows, треба буде хоча б гігабайт сто п'ятдесят, е, вивести на Windows, п'ятдесят гігабайт приблизно забирає, ну, у нас ес ес ді-шка не один терабайт, а дев'ятсот шістдесят, якщо не помиляюсь. Тобто двісті гігабайт буде забирати система, і ще у нас близько сімсот п'ятдесят плюс-мінус буде на ігри. І цього цілком буде достатньо. Корпус можна, в принципі, вибрати любий до двох тисяч гривень, але єдине, щоб панель у нас передня не була глуха. Ой, на пер-, на прикладі Aerocool у нас є три вентилятори, два спереду сто сорок, і спереду у нас на корпусі є ось така решіточка, і через неї буде непогано поступати повітря, буде хороший забір повітря і буде непогана вентиляція. Тут можна обрати, в принципі, будь-який інший. Якщо збирати на ей ем ді, це тільки Ryzen п'ять три шістсот і тільки материнська плата на бі п'ятсот п'ятдесят чіпсеті. Чому? Тому що нам потрібно пі сі ай чотири нуль для цієї, тим паче, урізаної відеокарти. Ціна виходить та сама, практично двадцять дві тисячі гривень. Яку збірку обирати на ей ем ді чи на Intel, в принципі, вибирати за вами. Тут у нас еф пі ес в іграх вони будуть по факту всюди Однаковий. Тим, тим паче в i три дванадцять сто F продуктивність на одне ядро є краща, ніж в Ryzen. І в деяких іграх, можливо, у нас F P S буде більше, але F P S більше не буде, тому що у нас всі ігри будуть впиратися у відеокарту. Ось такий виходить у нас комп'ютер майже за двадцять дві тисячі, і давайте перейдемо до тестування ігор.
Boom. I like the intensity of this mode. High stakes.
Yes! Drop the mine! Gas mine time! Planting mine!
Чи харав уу? Очиж барь. Ой, өнөөхийг чи харлаа.
¡Le he encontrado! ¡Seguid! ¡A cubierto! ¡A cubierto! ¡Coño!
What was that?
Never thought I'd come back here. Not so soon.
We find the potions and we leave. You might even get home before sunrise.
Fine by me.
Mm, we can't cross there.
That bridge was at least a century old. Everything looks completely destroyed.
It's the end of the old world. Are
If that's true, how come you're so calm? Look, the standard of the Inquisition.
they still there?
Let's be careful. The hell is that? Look out, Lucas!
What the? What's the matter with them?
I don't know, but I don't like it.
The tree trunk. They must have gone that way.
Let's get out of here.
They're not even paying attention to us.
Lucas, we'll deal with that later. Come on. Whoa.
Looks like they don't want us to pass.
Ah, there are so many of them. When Hugo and I ran away, I remember something attacked the guards. I think it's thanks to the rats that we were able to escape that day.
I, I see. This must be one of the first.
Amicia!
Look at that.
A castle.
Let's go see! Yeah!
All right then, <laughs> time to run. Hugo, you're gonna sweat like a hog.
I am sweating like a hog.
<laughs> It's good for you.
Ha!
Senua, listen. She needs you. She needs help. She needs you to go to her quickly. She's dying. Help. Oh, that she is pathetic. She needs you. You didn't do enough.
Boy, how about that, fella? Oh, shit! What the hell?
І такі зараз сучасні реалії, тобто мінімальний комп'ютер для ігор зараз буде коштувати близько двадцяти двох тисяч. І як по тестах ви бачили, в принципі, комп'ютер справляється з усіма іграми, з усіма новинками. Так, на мінімальних середніх налаштуваннях, але це є мінімальний комп'ютер під кінець дві тисячі двадцять четвертого на початок дві тисячі двадцять п'ятого року. І при тому ціни не будуть падати, а лише летіти вгору. Тому ось якось так такий комп'ютер, в принципі, бавитися можна доволі таки непогано. А на цьому будемо завершувати. Всім дякую за активність, за перегляди. До наступних зустрічей. Усім па-па.